Сьогодні у нас свято День подяки. Ісус наш пастир, ми Його сім'я. Тепер і завжди будем прославляти величне і святе Його ім'я. Спасибі тобі, Боже наш Всевишній, за кров Твою, що омиває нас, що Ти простив гріхи наші колишні, і рукою бережеш нас повсякчас. Спасибі за життя, яке нам дав ти, назвав дітьми, залишив в спадок нам свою любов, що неможливо обійняти, і міру віри спадкоємцям дарував. Тож дай нам, Боже, бути в Твоїй волі, йти за Тобою аж в останню путь. Я твій нащадок, я непереможний воїн, без тебе неможливо це збагнуть. Я твій нащадок, я непереможний воїн, з тобою неможливо це забуть. Слава Господу!